Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всіх вітаю із Святою Неділею. Євангеліє розкриває нам історію Старого Завіту і пришестя в світ Господа нашого Ісуса Христа на основі притчі про виноградарів. Виноградарі – це був прообраз іудейського народу, якому була дана повнота откровення в Старому Завіті, і який мав чистоту справжнього богопоклоніння. Але що вони зробили? Посилав Господь до них своїх слуг, тобто пророків. Одних били, інших вбили, інших каменували, тобто побили камінням. Послав і Сина свого єдинородного, Господа нашого Ісуса Христа, і Його вбили. Що зробить цим виноградарям Господь, коли прийде? Лютих люто погубить, виноградник віддасть іншим робітникам. І сьогодні в Новому Завіті Церква Христова і Євангеліє, і істиною справжнього богопоклоніння може належати всьому світові. Ця істина відкрита кожному, тільки приходь, приходь до цієї істини, і ця істина зробить тебе вільним. Від чого вільним? Вільним від диявола, вільним від того духа злоби піднебесної, який робить рабами сьогодні більшість людей на землі, через гріховні пристрасті, через зло, яке люди по його навчанню роблять один одному. Ми ж, учні Христові, і повинні намагатися жити в іншому. Немає людини, яка б жила і не згрішила, каже нам Священне Писання. І ми це прекрасно знаємо. Бо тільки ми собі постановимо: сьогодні я буду весь день говорити тільки правду. Через декілька хвилин злукавив, обманув або ще щось. Сьогодні я буду, з завтрашнього дня я почну молитися ранком і вечором, не пропускаючи ранкових вечірніх молитв. Знов можеш Богові збрехати. Коли людина ставить в центр свого духовного життя своє я, тоді людина не може виконати тих обітниць, які вона дає Богові. Коли людина каже: Господи, допоможи мені читати зранку і ввечері ранкові і вечірні молитви відповідно. Допоможи мене, навчи мені правильно сприймати Твою волю, протягом дня, і ввечері, і зранку, і опівночі. Навчи мене правильно ставитись до тих людей, які мене оточують. Навчи мене, Господи, любити, навчи мене, Господи, прощати, навчи мене, Господи, молитися. Всього ми можемо просити в Бога, тому що Бог єдиний в цій вселенній, хто повністю має в собі всю повноту дарів. Всіх дарів. Нам потрібні дари самі головні. Це любов, милість, прощення. Це приймати ближніх такими, якими вони є, і нікому не робити зла. Це найперші такі, самі найголовні. І сьогодні, браті і сестри, як ви бачите, літургія не зовсім звичайна. Сьогодні хрещальна літургія. В практиці древньої церкви досить довгий час хрещення, вінчання, миропомазання входили в склад літургії, тому що літургія – це найвищий із таїнств, в якому хліб і вино стають тілом і кров'ю Христовою. І ось сьогодні ми звершуємо такий чин, який мало де можна побачити, і не дуже часто він буває, називається хрещальна літургія. Оскільки в нас так сталося, що зранку тут вже було богослужіння тієї общини, яка цим храмом користується, то ми змушені були робити богослужіння аж тепер, пізніше, ніж зазвичай. І оскільки ще хрещення це буде дуже довго, і ми вирішили зробити ось цю таку особливо надзвичайну літургію, об'єднавши для новохрещуваної дитинки сьогодні три таїнства в одному – хрещення, миропомазання і перше святе причастя. Сьогоднішнє Євангеліє про цих виноградарів показує нам той шлях, яким людина повинна йти для наслідування Божого Царства, приймати пророків, приймати Господа нашого Ісуса Христа як свого Спасителя. Ось це основна запорука спасіння своєї душі, наслідування Божого Царства. Сьогодні ж ми стали багатші ще на одну православну християнку маленьку, але здавалося б, як вона може давати ось ці обітниці доброго життя. Для того є хресні батьки, які будуть навчати і укріплювати дитину на перших її початках і фізичного життя, і духовного життя. Ось це велика місія, яка лежить на хресних батьках – привести до Христа, навчити вірі, благочестю і добру. І нехай, браті і сестри, Господь допомагає сьогодні Новій нашій християнці і хресним батькам, і всім нам стати добрішими, люблячими хоча б своїх рідних і близьких, стати справжніми учнями Христовими. По чому, каже Христос до апостолів, зрозуміють, що ви мої учні, якщо матимете любов між собою. Сьогодні нас розділяють, намагаються всякі, по-всякому українців розділити на ті чи інші сорти, але ми не повинні на це піддаватися. Об'єднати нас може Христос, освятити українську ідею може Христос. Україна може бути єдина від сходу до заходу і з півночі до півдня тільки у Христі. Зараз надалі будемо молитися не тільки за новохрещуваних, яким сьогодні особлива увага, але і за з'єднання тієї розбитої церкви Христової православної української в єдину церкву, перемоги у війні над російським агресором і Божого благословіння і миру всім нам, хто розсіяний по світу, і тим, хто в Україні щодня терпить на собі в тій чи іншій мірі тяготи війни. Промовмо всі.